Всім привіт, всім гарного дня. Робота не пильна, але працювати треба. Це мої полунички. На сушення відбираю. Це мої такі полунички гразні після дощу. Ну, а сюди відбираю ті, що будемо їсти. Тут я вже помила трохи. Тоді їх ще переполощу і будемо смакувати. Щось ми трошки заморозимо. Та й таке то. Ну, а як буду різати на сушку, тоді покажу. Бачила, люди сушать полуниці. Ось, і я хочу попробувати. У мене є електросушка. І я думаю, я попробую. І буду знати, чи добре, чи ні, чи можна, чи ні. Та й ото таке. Так що будемо працювати. Ось ці великі будемо різати на сушення. Подивимося, чи так воно, чи ні. Ось такі справи. Ну, а тут миємо. Так, навибирала таку цілу миску великих гарних полуниць. Сюди менші, тут піввідерця. Ну, ще одну мищину забрав малий до хати, сказав, я хочу полуниць, сказав, бери собі. Він набрав і пішов їсти. Так що ось таке діло. А я йду, зараз ще чоботи тільки помию, бо всі в болоті. І йду, буду ті різати на сушку, а ті оставлю їсти, оставлю м'яти, та й там буде видно. Так що ось такі то справи. Всім пока, місь пауза. Ну, продовжимо нашу спільну працю. Будемо пробувати. Ну, раз люди показують, що добре, треба собі попробувати. Ось так. Нарізаємо. Зараз я покажу, як на решето, на решето накладаємо. Ось так. І тоді відправимо в сушку. Все одно на дворі болото, на город не влізу, сапати, полоти. А те наріжемо, поки сиджу коло гороху зварити. Хочу горохляників. То можна і побавитися, посидіти. Я вибирала великі полуниці, щоб було легше нарізати.
О. Та й усе. М-м-м. Але солодкі смачні. Отакі, вроді, вони світленькі, але вони такі солодкі. На смак дуже смачно. Наложу, а тоді ще, якщо мені не хватить на всі решета, в мене одно, дві, три, чотири, п'ять. П'ять решет є. Якщо не хватить, то так і буде. Можна і меншими дорізати буде, але менші я оставила на їдло. А більші посушим. А зимою можна буде зварити і кисілю. Ось, бо в морозильці не весь час є місце заморозити. Бо зараз кажуть дівчата, о, заморозь і не бався. Можна. Ви праві. Але треба мати місце в морозильці. <laughs> У мене в морозильці весь час забито тим, як його, м'ясом. І знову ж таки восени, якщо Бог дасть доживем, будемо живі, здорові, будеться різати десь свиню. Ось. І треба буде десь його складати. А морозилка буде зайнята полуницями. Так що не вийде. Ось так. Так що ніц з того не вийде, що можна, що можна так. Ось так. Так що, так що так. А так буде смачно. Киселику зимою зварити. От, малини сушила. Сма-, смачно, гарно сохнуть. Ось. Бачила, агрус ще сушать. Так само, що гарно виходить. Ну, я агрус не пробувала сушити. А треба буде. Якщо не облетить все, ось, то треба буде попробувати висушити. Так, щось таке то. Ладненько. Скільки решетів буде, тоді я вам скажу. А зараз поки поставлю паузу і буду дорізати. Вже майже ціле решето нарізала тих своїх красунечок. От. Та й отут таке то.
О, дивіться, як воно гарно дивиться. Так що, а аромат який передати не можна. Яка пахнота, які вони гарні, які вони смачні. Ось так що, поки мість пауза. А тоді, вже як будуть підсихати, буду показувати. Е, сушка у мене зветься Делемо. Вроді так. Зараз гляну, скажу. Під решетом заголовок. А, Белемо. О! Як вам казати? О, Белемо. Зветься. О, тепер вже паршиво немає де поставити. Так, ага, я знаю. Так, що ось таке діло. Так, ось так вони майже сухі. Но ще чуть-чуть їм треба досушитися. Який то аромат, я вам передати не можу. Така вже ароматна полуниця виходить, що то капець. А це я її вже пообдирала з решета. Вона легко порівняно відстає. І наложила густіше. Зараз будемо досушувати. А ось так вона віддирається легенько. О, беру і ось таку переложую густіше. Ось так. Ну, а вже як висохне, тоді вам покажу, яка вона вийшла сушена. Так, висушила я свою полуницю. Думаю, може вона в півлітрову банку влізе, а може і ні. Ось така. Сухенька, сухенька. В загальному десь шість годин сушилася. Вчора три, а нині десь трошки менше, як три. Може, дві з половиною. Ну, я кажу так, в залежності, як, як ви її загрубо поріжете. То ще теж факт. О. Ти дивишся, не хоче добре влізти. А, яка вона ароматна, я вам передати не можу. Насипалося. Сушку ми помиємо. Більше я, напевно, сушити не буду. Я тільки для проби висушила, бо я її ніколи не сушила, не знаю, як вона буде зберігатися. Ну, зараз я її накрию кришкою, поставлю в холодильник. Ось.
І усе. Так що сушіть, пробуйте, хто має таку можливість. Не знаю, чи на сонці висохне, чи ні, брехати не буду. Але думаю, якби на сонці на якесь таке, як чорне щось, якусь бляху таку чорну положити, я думаю, зараз теперішній час, як жари сонце, то я думаю, напевно, вона б і на сонці висохла б. Це моя думка. Ось так. Ось така красота. Бачите? Пів літри добре напханої. О, більше не попихається. Полуниці сушеної. Десь зимою до, до того, до кисялику дати, до компотику, я думаю, буде дуже смачно. Ось так. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я, тільки хороших новин.